Це Кремінський район, село Макіївка. Завдяки народному депутату Віталію Курило тут у місцевій школі з'явився музичний центр. Селяни кажуть, що завдяки нардепу тут вирішується маса проблем.
Він нам обіцяє і вже робить. У Кабаніву пустив, останавливали, поїзда не ходили. Ну, ходили, тільки не останавливались. Вже останавливають.
Під час зустрічі люди скаржаться, їх село досі не газифікували. Кілька років тому поблизу села знайшли велике газове родовище. Мешканцям тоді пообіцяли, дасте згоду на видобуток, проведемо вам газ. Проте обдурили.
Те, кто получили лицензию на газ, они должны провести этим людям газ. И это абсолютно элементарно. К лицензии давайте дописывайте условия газифицировать то село, которое находится рядом, если оно не газифицировано. Ведь стоимость, себестоимость добычи украинского газа, который здесь добывается, это в районе где-то пятидесяти долларов.
Село Нововодяне, кожен третій будинок покинутий. Люди повиїжджали на заробітки або перебралися жити у місто. Надія Швачка каже, для порятунку села їм потрібен свій представник у Верховній Раді.
Він сам виходить із села. Звісно, може бути, обов'язково. Його ж то серце болить за село.
У селі люди переживають, з наступного року депутати мають намір дозволити розпродаж сільськогосподарської землі. Категорично проти такого законопроекту виступає Виталий Курило.
Здесь есть мировые тенденции. Мировые тенденции, связанные с продовольственными кризисами, с тем, что продовольствия все больше не хватает на земном шаре. И как бы наша земля не ушла вообще э, как собственность из Украины. Это очень легко сделать, потом это не возвратишь.
Вирішити одразу всі проблеми селян важко, каже народний депутат Виталий Курило, але дав людям обіцянку постійно відстоювати інтереси села у Верховній Раді, а значить зробить, адже основний принцип роботи Віталія Курила – пообіцяв – виконав.